Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні дізнаємося, як відбувається навчання, підготовка у Хмельницькому обласному центрі підготовки населення до національного спротиву, про те, які теоретичні та практичні знання та навички дізнаються цивільні, також про те, яка тенденція загалом спостерігається щодо охочих відвідати такі курси, і про особистий важливий досвід проходження курсів, про важливість таких центрів в Україні. Багато питань до наших сьогоднішніх гостей, тож знайомтеся, до розмови запросила Костянтина Кордонського, це тимчасово виконуючий обов'язки директора Хмельницького обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Слава Україні, пане Костянтине!
Героям слава, доброго дня.
І ще Валерій Черватюк присутній, це інструктор БпЛА Хмельницького обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую, панове, що завітали. Дякую, що готові розповісти нашим глядачам більше інформації. Сподіваюся, що охочих цивільних, котрі в майбутньому відвідають курси при Хмельницькому обласному центрі, буде набагато більше. Що ж до його відкриття? У квітні, якщо я не помиляюсь, так, було відкрито цей центр. Вже сьогодні можемо говорити про третю хвилю навчання цивільних. Розкажіть, пане Костянтине, скільки людей загалом пройшло навчання, яка тенденція спостерігається?
Зараз на даний момент у нас вже пройшло навчання близько 400 людей. Так, це в першу чергу цивільні різної вікової категорії. Також готуємо деякі підрозділи військових. І на даний момент останньою хвилею навчань це було навчання вчителів, викладачів, тобто до предмету захист України, які будуть навчати в свою чергу учнів навчальних закладів. Тобто це вже програма Міністерства освіти і науки. Тобто в такому форматі ми теж співпрацюємо.
Деякі такі величезні компанії, які, власне, долучаються до наближення перемоги, як і донатами, так і, власне, корпоративними певними навчаннями. Я не знаю, наскільки це у нас. На Хмельниччині, мабуть, ще такі не діють, так? От такі от курси для корпоративних різних цивільних.
До організації ви маєте на увазі?
Так.
Так, ми проводили ще навчання деяким, да, організаціям.
Було такі?
Вони входять якби в список тих людей, яких ми навчили, тобто до цих курсантів. Просто ми не афішуємо і не вказуємо, які саме організації.
І це можливо. Це якось напряму відбувається домовленість із керівництвом, чи якраз кількість бажаючих тут перевищує, і люди самі звертаються до вас?
Кількість бажаючих, так, є звернення організацій, підприємства, які хотіли би, наприклад, там, щоб ми навчили наші інструктора тактичної медицини, тобто наші інструктора залюбки виїжджають, навчають, допомагають, в такому форматі працюємо.
Ще нещодавно, відносно вже нещодавно, був підписаний і меморандум із певним навчальним закладом, так? То, відповідно, ви готуєте і студентів, я так?
Так, меморандуми в нас підписані зо всіма вишами Хмельниччини, так, і ми працюємо конкретно з студентами також.
Вже декілька? А, вже зі всіма. То з якого віку можна до вас прийти, відвідати курс?
16+.
Є бажаючі, в кого менший вік?
Є бажаючі, але тут ми враховуємо ще фізичне навантаження та сприймання самої інформації.
Тобто 400 людей вже отримали знання. Третя хвиля до яких пір ще буде тривати? Скільки взагалі от тривалість цих занять, навчання?
Тривалість занять розрахована 76-96 годин. Це питання стоїть, що ми й навчаємо у вільний час для самих цивільних, тому що всі мають якусь зайнятість. Зазвичай ми використовуємо п'ятниця, субота, неділя. Формуються групи і в ці дні проходять самі навчання по 5, по 6 годин в день.
То в середньому це розраховано на 6-7 тижнів, чи яка ось?
Орієнтовно 3 місяці, так.
Починалося все із такого пілотного проєкту, скажімо, там було зовсім небагато годин, потім ми вже визначили цей поглиблений курс.
Так. У нас перше питання стояло запустити, в принципі, сам процес навчання, відточити навички інструкторів, подивитися на свої помилки, що потрібно додати, що потрібно забрати з навчального процесу, тобто сформувати сам графік навчань. І було запущено проектний навчальний процес. Це всі бажаючі з вишів студенти, які мали бажання, записалися. Ми провели скорочений курс, який був в нас 3 тижні. І вже цей скорочений курс якби дав нам змогу відточити і додати, відняти певні навички і процеси в самому навчанні.
Пане Костянтине, то третя хвиля ще триватиме скільки?
Ще 2 тижні.
О, то ми вже можемо говорити, анонсувати про те, щоб люди записувалися на четверту хвилю.
Так. Так, буде оголошено.
Як це відбувається загалом? Де можна знайти, власне, можливо, це спеціальна анкета, чи яким чином записатися?
У нас є сайт, де можна переглянути всю діяльність і інформацію про центр. Також там є можливість залишити заявку та записатися на навчальний процес. Є сторінка в Фейсбуці, Інстаграмі, де можна також переглянути наші пости, наші фото, відео, як проходить навчальний процес, та записатися через месенджер. Вам будуть відповідати інструктора та записатися на курс.
Максимальна кількість людей, яка може бути?
Ну, пропускна спроможність на даний момент це орієнтовно там 80 людей, які ми можемо взяти на курс.
А третю хвилю зараз відвідують?
Третя хвиля — це в нас була поєднано, тобто цивільні плюс вчителі, яких ми готували, то разом це було 120 людей.
Все-таки більше пропускної такої спроможності, можете більше.
Так, але це така накладочка була, так.
Так, зрозуміло. Тепер про те, які, власне, навички, знання отримують курсанти під час навчання. Власне, чого більше, теоретики чи практики все ж?
Ми зазвичай плануємо навчальний процес, щоб практичних занять було в рази більше, аніж теорії. Тобто проходять вони на відкритій місцевості. У нас є кілька напрямків. Це першочергове, це тактична медицина, тобто кожен повинен володіти цими навичками в реаліях нашого життя. Тактика ведення бою, поводження зі зброєю, проведення вогневої підготовки, знову ж таки БПЛА, це є надважливим, тобто у нас про БПЛА більше розкаже інструктор БПЛА.
Пан Валерій, так.
Так. Так. І орієнтування на місцевості і інженерія.
Отже, давайте так ми плавно перейшли все ж таки до навчання, пане Валерію. Інженер, так? БПЛА, оператор.
Ні, оператор. Оператор.
Оператор. От я чому зразу так інженер, тому що думаю, яких знань ви, власне, людям надаєте на навчанні? Чи це геть говоримо про там аеродинаміку, про там елементи метеорології, коли вже цей безпілотний апарат так у небі, тобто чи чого навчаєте? Чи, можливо, це ази збір БПЛА, чи от інженерія, тобто чого саме навчаєте?
Ми навчаємо, можна сказати, базових навичок. Я коли вчився на оператора БПЛА, я проходив і по аеродинаміці, ну, такий скорочений курс, але все-таки проходив цей курс. Для цивільних я вважаю, що це не потрібні такі глибокі знання. Їм достатньо хоча б базових навичок управління і хоча б зрозуміти, як сам борт може себе поводити в повітрі. Ми їх вчимо в першу чергу пілотуванню розвідувальних дронів, такі як Mavic, типу Mavic. І там особливих навичок керування не потрібно. Але все одно людина повинна розуміти, як він себе поводить, як керувати ним, камерою керувати і так далі. Зараз ми ще впроваджуємо в наш процес навчання напрямок по FPV. Це більш складніший напрямок в плані управління, більших навичок потребує і набагато більше годин взагалі занять потребує для того, щоб навчитися впевнено керувати ним. Ще в планах є навчити наших курсантів керування великими дронами на базі агродронів, ну, як називають Баба Яга, такий великий дрон з шістьма моторами. От, якби будемо давати такий досвід ще управління.
Чи складно взагалі опановувати курсантам ось саме такі от знання, скажімо, що стосуються БПЛА, вже не говорячи про збір, розбір, про складання самих дронів?
Все залежить від самого курсанта. По-перше, наскільки в нього є бажання І наскільки він взагалі хоче опанувати. Є такі курсанти, яким достатньо там півгодини покерувати, і він, в принципі, впевнено себе почуває. Це що стосується типу Mavic, таких бортів.
Угу.
Якщо говорити про FPV, то там набагато складніше, і це буде ну, більш результативніше, якщо людина буде вдома займатися на симуляторі. Бо, в принципі, потрібно хоча б годин 10-20 на симуляторі відпрацювати для того, щоб можна було пересідати вже якби на справжній борт в реальності.
От, власне, про домашнє завдання у мене теж було питання. Воно таке трішечки, мабуть, дивне, тому що більш такий шкільний формат, а тут надзвичайно серйозні курси щодо підготовки до національного спротиву, але тим не менше, ви радите ще вдома вправлятися, ось що стосується навчань БПЛА.
Звичайно. Вдома або в нашому центрі будуть надані, ну, якби будуть комп'ютери з симуляторами, і, в принципі, практично в будь-який час в день можна буде приходити і займатися на симуляторі, якщо вдома немає можливості, ну, бо це пульт потрібен спеціальний.
То ви даєте ази саме знань щодо операторів, так?
Так, керування.
Тобто керування БПЛА. Зрозуміло. До речі, саме ця спеціальність, скажімо, є чи не найзатребуванішою, так, у рекрутингових центрах, на різних от платформах, там LobbyX, чи тих, які от шукають, власне, потенційних військовослужбовців.
Так, зараз дуже це потрібний дуже напрямок. Це відносно, ну, в загальному це дуже точний, якщо говорити про FPV, це ударний дрон, який при майстерному керуванні дає високий відсоток враження противника. Тому це дуже перспективний напрямок.
Скільки часу передбачено для опанування БПЛА?
В нас плюс-мінус однакова кількість годин по всіх напрямках, так.
Усі курси, так, напрямки? Сьогодні ви у нас представник, сам інструктор із БПЛА, але ще ж є і такмеди, мабуть, так, які навчають, і різні інші фахівці.
Так.
Скільки їх залучено? Команда яка, пане Костянтин?
Зараз на даний момент в нас в штаті 6 інструкторів, тобто це з тактичної медицини, вогневої підготовки та БПЛА. Також ми залучаємо інструкторів військових частин до навчальних процесів. І додатково плануємо розширення самого штату, щоб були і помічники, і збільшити напрямки підготовки самих курсантів наших.
Тобто вже можемо говорити, що четверта хвиля матиме ще якісь інші додаткові компоненти у курсі, чи ще зарано говорити?
Ще зарано говорити, ми над цим працюємо, але так ми хочемо розширювати спектр надання знань І напрямків, по яким ми можемо готувати самих курсантів.
Ще можна говорити, що це за напрямки будуть?
Я думаю, що пізніше, вже коли будемо, да, безпосередньо вже готові, тоді ми, да, будемо озвучувати їх.
Безпосередньо. Але буквально нещодавно вдалося саме проводити вогневу підготовку, так?
Так.
Завдяки кому це сталося?
Завдяки 6-му полку ССО рейнджери, так. Ми з ними плідно співпрацюємо, також використовуємо матеріально-технічну базу їхню, тобто їхні інструктора залучаються, тому у нас такий тандем, з ними працюємо плідно.
Власне, про ще курси ми трішки детальніше поговоримо. Я сподіваюся, ефірного часу вистачить, але хочу ще долучити до розмови одну гостю, яка перебуває на саме онлайн-зв'язку з нами. Це Юлія, курсантка, яка зараз проходить навчання саме у Хмельницькому обласному центрі підготовки населення до національного спротиву. Ми запитаємо про особистий досвід пані Юлії, чому вона вирішила доєднатися до таких курсів. Слава Україні, пані Юлії!
Героям слава, вітаю студію, вітаю вас, чарівна ведуча, найкращих інструкторів і всіх глядачів теж вітаю.
Дякую. Дякую, пані Юлії. Отже, давайте почнемо із того, ким ви працюєте і, власне, так, в продовження, чому ви вирішили саме пройти такі курси? Що у вас спонукало?
Ну, власне, працюю як в медіа, керівник інформаційної служби новин, якщо простіше казати, радіоведуча, теж диктор, ну, ваша колега. Стосовно думок приєднання до, щоб пройти відповідні курси, насправді досить довго шукала і всім рекомендую долучатися, тому що відповідні курси зараз насправді їх є чимало, військова підготовка цивільних, але вони здебільшого платні. Тут є можливість абсолютно безкоштовно, так, абсолютно безкоштовно з якісним підходом отримати відповідні знання, тому що наша держава ще не відомо, скільки буде тривати війна. Взагалі ми і до цього мали бути, повинні бути усі готові до можливих загроз. Я не кажу тільки про війну, є і надзвичайні ситуації, пожежі, повені, повномасштабна війна показала, що більшість цивільного населення не готове. І окрім того, що в умовах повномасштабної війни величезне значення, безумовно, мають Збройні Сили України, ми їм дякуємо сердечно, територіальна оборона, але ось підготовку цивільних в умовах надзвичайних подій теж важко переоцінити, тому що в багатьох ситуаціях люди просто не знають, що робити. А ось на таких курсах є можливість підготувати себе до роботи в стресових ситуаціях, до командної роботи, в разі надзвичайних ситуацій, надання допомоги – це надзвичайно важливо, оскільки зараз абсолютно безпечних місць на території України немає.
Погоджуюся з вами, пані Юлія. Ну, власне, очікування і реальність. Я впевнена, що от ви переглядали можливі курси, і певні у вас очікування були. Як вони, скажімо так, виправдали так, ті очікування? От ті курси, які ви зараз проходите, які у вас відгуки переважно, які враження? Чи було дуже важко, чи, можливо, все ж таки легко відносно?
І це досить таке різноманітне питання, воно таке, не можу сказати, чи важко, чи легко, тому що інформації до сприйняття надзвичайно багато, люди абсолютно різні стосовно сприйняття. Комусь це дається легше, як зазначав інструктор, комусь важче. Фізично теж абсолютно різні параметри для кожної людини. Комусь це дається легше, комусь важче. Але дякувати інструкторам, дуже їм дякую, що вони розуміють, що люди абсолютно різні зі своїми параметрами, тому якщо ти не можеш цього виконувати, в тебе є змога або відійти, або відпочити, тобто ніхто брати за горло і душити ніхто не буде. Тому враження дуже таке толерантне, відповідальне і сприятливе, таке доброзичливе. Тобто в мене враження лише позитивні, насправді.
Що за весь цей час, у вас залишилося ще буквально, я дізналася від пана Костянтина, 2 тижні до закінчення курсу. Що за весь цей час було найскладнішим для вас?
Я навіть не знаю. Якщо підходити до кожної справи відповідально, немає, напевно, для мене особисто немає такого розділу в цих завданнях, в підготовці, які би я могла сказати, що вони мені найлегше або вони мені найважчі. Чому поясню? Тому що кожна вправа і кожне вміння, знання потребують і досить тривалої підготовки, якщо якісно це робити. Це і керування БПЛА, і це тактика, і тактична медицина, і стрільби, і все, загалом увесь спектр. Тому я думаю, що ось ці базові навички, вони дуже корисні, а для того, щоб вже гарно виконувати свою роботу, можливо, хтось планує долучитись до війська, або щоб застосувати ці вміння в житті, звісно, треба ще практики, практики і практики.
І на завершення, пані Юлія, я б хотіла, щоб ви звернулися до тих глядачів, котрі постійно відкладають, так, на потім, щоб от відвідати подібні курси. Що ви їм скажете?
Я хочу звернутися до всіх глядачів, до всіх українців і нагадати, що війна, вона не десь там далеко, і долучення до військової підготовки цивільних, усіх нас, мене, вас, всіх оточуючих, це не лише про готовність до війни, це такий про загальний рівень, певно, що рівня безпеки і нашої витривалості як суспільства, як нації. Це важливо для нашої особистої безпеки, навіть якщо ви не плануєте долучатись до війська, безпеки вашої родини, Ваших дітей, ваших батьків в умовах цієї сучасної загрози, в умовах війни. Тому варто ходити, варто долучатися і по своєму прикладу скажу чесно, в деякі моменти, ну, навчання проходить по вихідних і є таке бажання: ай, можливо, не піду, я втомилась за робочий тиждень, хочеться відпочити, повалятися, нічого там не робити, або якісь домашні справи. Потім згадую про хлопців і дівчат, які на передовій, вони без перестанку, без втоми нас захищають. Тому все, що ми можемо зробити на даний час, це активніше донатити і набувати тих навичок, які можуть нам знадобитись. Інструкторам величезний привіт, там не всі присутні, вони справжні молодці і роблять велику роботу.
Я вам дуже дякую, пані Юлія. Дякую, що долучилися до нашої студійної розмови. Успіхів вам!
Дякую.
Дякую за
І вам щасливо.
ваше свідоме рішення і, власне, за те, що ви надихнули наших глядачів долучитися. Впевнена, що на четверту хвилю прийде, власне, більше 100 людей. Ваша пропускна спроможність 80, але, як показав досвід, <laughs> можете більше.
Можемо, можемо.
Пане Костянтине, про відточення оцих усіх знань, навичок. Хтось може дійсно піти, як пані Юлія сказала, на інші курси, хтось може долучитися до Збройних сил України. І я знаю, що серед ваших курсантів є такі хлопці та дівчата, які долучилися. Скільки їх?
Так, в загальному, наскільки мені відомо, це цифра 7 людей, тобто 4 дівчинки і 3 хлопчика в такому форматі.
А власне, чим от вони, ну, аргументи, які наводять? От вони прийшли і їхнє бажання навчитися, опанувати там певні навички і тому подібне. Що вони? Ви питаєте, чому ти тут?
Ну, насправді, вже були вони в роздумах, тому, прийшовши на курси, вони хотіли отримати певні навички з тих чи інших дисциплін і більш зрозуміти для себе, з чим вони можуть
Угу. Бути так.
зустрітися, і чим можуть бути корисними, в принципі, в лавах Збройних сил України.
Так, і, власне, про оцей от національний спротив теж правильно пані Юлія сказала, що було б добре, аби його виховували ще задовго до війни, бо ніхто не може бути, в принципі, готовим до військових дій. Але тим не менше, як ви оцінюєте ось цей от рівень національного спротиву в Україні? Справді, громадські організації зараз проводять різні державні, знову ж таки, установи долучаються до того, аби навчити людей.
Я гадаю, що зараз конкретно по національному спротиву це поки що тільки розвиток, тобто будуть ці центри створюватися в кожному обласному центрі, і Був нещодавно форум в Києві проведений, всеукраїнський, де були обговорені та підписані меморандуми про співпрацю, визначення певних критеріїв оцінювання самих курсантів, щоб вони були загальними для всіх, та підготовку самих і вибір самих інструкторів також був по якомусь одному єдиному державному критерію.
Угу.
Ось тому я гадаю, що тільки буде це набирати обертів, патріотичне виховання в першу чергу, і я думаю, що згодом це набуде більш розширеного такого формату.
Ви були присутні на цьому форумі, так?
Так, так.
Там було декілька важливих тез, зокрема, говорили про те, щоб долучати до цих центрів, скажімо, людей, які мають безпосередній бойовий досвід, так, які хочуть, власне, повернутися і бути корисними.
Так. Так, це залучення, знову ж таки, учасників бойових дій, так, ветеранів, ті, які хочуть бути корисними, ми повинні допомогти соціалізовуватися і доносити людям з перших вуст, що таке війна і як себе поводити в тих чи інших критичних ситуаціях.
Ветеранів наших. Чи плануються такі центри бути, чи не у кожному містечку нашої Хмельниччини? Я впевнена, що ви вже готові ділитися досвідом, який ви маєте.
Так, звісно, в подальшому ми плануємо робити осередки, тобто в територіальних громадах, де безпосередньо вже там будуть матеріально-технічна своя база та залучення навчальних процесів конкретно в самих територіальних громадах.
Угу.
Це вже ми будемо розгалужуватися найближчим часом по області далі йти.
Ми згадали, власне, про сприяння, зокрема, от в проведенні вогневої підготовки ваших курсантів, а загалом про матеріально-технічну базу. Я розумію, що фінансування відбувається саме завдяки обласному бюджету. Так, Хмельницька обласна військова адміністрація займається фінансуванням, і в подальшому навіть начальник нашої ОВА говорив про те, що буде, про те, що ви, власне, теж сьогодні зазначили, буде розширення, так, компонентів загалом роботи цього Хмельницького обласного центру підготовки населення до національного спротиву.
Так. Так.
Отже, планується розширення, це зрозуміло. Наразі матеріально-технічна база. Ви усім забезпечені? Чи, можливо, щось та й таки мусять цивільні брати з собою на навчання?
Ні, наразі все, що ми просимо від цивільних, це зручний одяг, пляшка води та перекус.
Угу.
Все, що вони вкладаються в себе. В загальному матеріально-технічна база доволі зараз ми розвиваємо її. І також у нас є манекени для тактичної медицини, проводяться закупівлі благодійними фондами та волонтерами. Так, використовуємо Знову ж таки, матеріально-технічну базу приватних підприємців, які надають нам безоплатно її та в оренду, тобто для того, щоб проводити ті чи інші навчальні процеси, знову ж таки, допомога військових частин, так, у вигляді, знову ж таки, амуніції і тому подібного. І на даний момент працюємо над тим, щоб залучити додаткове фінансування для закупівлі ще необхідних речей, яких нам не вистачає, тобто в такому форматі.
То, от, щоб так глядач і я особисто зрозуміла, яка різниця між, бо направду зараз дуже багатько і комерційних проєктів, і громадських організацій, які займаються підготовкою цивільних, і ось, зокрема, ваш, чим вони різняться? Окрім того, що це безкоштовно, бо теж досить, ну, відносно недешево, давайте дорого, то вже таке, мабуть, буде особисте оцінювання, відносно недешево відбувається у комерційних організаціях навчання. Окрім безкоштовного, ще чимось різниця?
Так, звісно, це учасники бойових дій, інструктора, носії інформації, тобто сертифіковані міжнародними організаціями, фондами.
Чи там, в принципі...
Є залучення, знову ж таки, діючих військових, так, інструкторів, які безпосередньо проводять участь в бойових діях.
Угу.
І, знову ж таки, матеріально-технічна база використовується конкретно, яку надають військові частини, тобто, знову ж таки, це дрони не цивільного призначення, тобто якісь маленькі китайські, дешеві там і тому подібне. А конкретно, якщо ми вчимо на мавіках літати, то це мавіки використовуються. Якщо це будуть використовуватися більші дрони, то це більші FPV, тобто все йде якби наближено максимально до того, що їм буде потрібно.
Слухайте, ви так гарно це сказали, у тому, власне, чим відрізняється, ви подали це через призму саме переваг. <laughs> І це дуже добре, щоб ефірний час далі ми могли витратити на підбиття підсумків. Отже, ваше звернення до наших глядачів, те основне, можливо, на чому ми не встигли заакцентувати увагу, що варто пам'ятати. Будь ласка, пане Валерію, ви, потім паном Костянтином закінчимо.
Ну, так як ми займаємося підготовкою населення, то хотів би закликати всіх, щоб, як Юлія сказала, нам на вихідні теж хочу відпочити, так, від робочого тижня. Але це потрібна справа, це потрібно кожному вміти і знати. Навички потрібні, хоча б базові. Тому хотів би всіх глядачів закликати, щоб вони долучались до нас, щоб вони приходили по вихідних. Це недовго, це там від 4 до 6 годин максимум на день, тобто це субота-неділя. І хай долучаються і вчаться базовим навичкам тієї ж самої хоча б медицини. Бо це потрібно не тільки під час війни, а і в мирний час це може бути якесь стихійне лихо, якась аварія, можливо. І ці навички потрібні всім.
Аби врятувати життя. Я вам дякую, дякую за вашу роботу.
Так.
Пане Костянтине.
Запрошуємо відпочивати разом у вихідні. Проінформований, озброєний. Тобто всі ці знання знадобляться нам в повсякденному житті. Запрошуємо.
Дякую, дякую за те, що долучилися.
Дякую вам.
Дякую за вашу роботу. Шановні глядачі, робіть висновки з почутої інформації. Власне, зі всіх сторін ми сьогодні намагалися вам подати і показати важливість роботи. Ось, зокрема, таких центрів. Сьогодні ми презентували Хмельницький обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Тож долучіться, когорта фахівців зібралися для того, аби ви отримали необхідні знання і не лише в умовах війни, насправді. Тож обирайте свідомо, як провести вихідні. І, як кажуть, нехай воно не знадобиться, але направду наша допомога і наша така патріотична свідома позиція потрібна в першу чергу нам, а можливо, в першу чергу нашим захисникам, які зараз виборюють перемогу. Пам'ятайте про це. Все буде Україна!